Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Дуже коротеньке відео е, на тему, про яку я вже говорив, але ще, напевно, раз, щоб там десь воно не, не зрозуміло, де далеко те відео є. Е, ще проговорю одну таку цікаву тему. Звернувся до мене підписник, ми, мій земляк, ми дуже гарно поспілкувалися. І в людини є проблема, е, проносять поросята. І це не звичайний пронос, е, там рідка каша коричневого кольору, а це пронос, жовтенька така кашка, вона така як сметана рідка. Е, І поросята, ну, відповідно, не набирають ваги, і, а деякі навіть і починають втрачати ту вагу і, ну, чахнути. Ну, перш за все, друзі, жовтенький понос, рідка кашка – це харчове отруєння. Воно обумовлено деякими аспектами. Перший аспект – це велике навантаження білкове на нашу свиноматку. Тобто цей чоловік, з яким я спілкувався, він дає їду свинці досхочу, дає корму, цей лактуючий премікс, там чотири відсотки, додає туди макуху соняшникову, додає соєвий шрот. Ну і ніби так намагається, щоб свинка отримувала якомога більше їди, щоб сильно там не худла. Ну, тобто така, ну, цілком логічна дія. Але, як виявляється, до речі, було питання в групі, чим, як ми обігріваємо ферму. Це зараз я вимкнув гармату цю. Вона робить обдув нашої бочки. Оця бочка горить і досить непогано гріє. І е, воздух циркулює по фермі. Коли буде трохи холодніше, я поставлю теплову гармату з самого там краю, бо воно добуває десь приблизно до тої другої лампи теплий воздух. І буду відсікати холод, і в принципі мені тої температури буде достатньо. В поросятах в мене коврики, лампи, теж обігрівач і, ну, і температура нормальна. Так ось, друзі, білкове навантаження. Що відбувається? Якщо ваша свинка, ну, гарна, має гарне здоров'я і має генетичну е, таку, знаєте, схильність до того, що клітини добре проводять білок, то цей білок, який отримує наша свинка, буде отримувати і наше порося. Розумієте? А шлунки до білкового навантаження не готові.
Шлунки реагують як? Звичайно, проносять. І відповідно йде обезводнення поросятка. Поросятко починає чахнути, водичку воно ще не знає, що треба пити багато. Молока, вона тільки поп'є молока в свинки, одразу отримує ще порцію білка, якого їй і, і не потрібно, ця порція білка. І отруєння ще більше збільшується. Який вихід? Прибрати білкове навантаження. А особливо, якщо ваших поросят ви бачите пронос, він раз, ви його вроді вилікували антибіотиком, потім він знову з'являється, взагалі забрати білкове навантаження. Погодуйте пустими кормами, тобто пшеничка, ячмінь, кукурудзка, і то кукурудзку можна забрати, пшениця, ячмінь, там десь вісімдесят ячменю, двадцять пшениці, і нехай поросята отримують ну, реальне молоко, збіднене білком, збіднене, друзі. Краще насипати їм предстарт, і хай вони, якщо їм буде щось не хватати, нехай їдять предстарт. Це перша причина, чому такий жовтий пронос. Буває, що дуже багато молока вони з'їдають, і цей пронос, але цей пронос проходить за день-два сам. Не пройде пронос через білкове навантаження, і, ну, і поросята ви будете втрачати. І в поросят ви не виграєте, друзі. Ви не виграєте тим, що ви їм даєте білок, ну, свині, а вона їм. Ваги поросятам не додасться. Потрібно тут збалансовано бути. Особисто я, наприклад, я даю лактуюче харчування. І не вісімнадцять відсотків, як написано в інструкції, а десь дванадцять. Ну, от в даному випадку дванадцять. От цій свині я даю. Там є в мене інша свинка, мамка, яка годує, я їй даю п'ятнадцять. вісімнадцять забагато поросята починають проносити. І ці поросята в мене не проносили. Чому? Тому що я регулюю білкове навантаження. І якщо вони не наїдаються в свинки, вони біжуть куди? До себе в будку, а там в мене є предстарт, який вони їдять чудово, і від нього не проносять, тому що більше вони не з'їдять, чим вони можуть. А якщо там щось буде не то, там щось з шлуночком проблеми, вони їдять молоко мамки, а це природний антибіотик і імунітет, і з ними все буде гаразд. В цьому випадку я ну, маю досить, ну от буде видно чи ні, зараз вже не встиг. Поросятко сходило в туалет і кал в, не, в нього густий, чудовий. Така ситуація, друзі. Тобто прибирайте білкове навантаження, не, ну, не, не, не робіть такого. Тим більше вам потрібно, щоб поросята ї-, починали їсти при старті. З п'ятнадцятого дня я взагалі зменшую кількість їжі для свині, а десь на двадцять п'ятий день взагалі забираю лактуючого. Свинку Я теж контролюю її вагу. Мені, звісно, важливо, щоб вони не висосали свинку, але вона отримує стільки харчування, що в цьому проблеми немає. Тому, друзі, пронос – це отака річ. Інша річ, коли пронос на цьому, на відлущенні, ну, теж інша тема, якщо буде цікаво, то ми ще раз про цю тему проговоримо, ми вже про неї говорили декілька разів. Тому що я через це пройшов. У мене були втрати поросят, в мене були втрати такі, що я був в шоці. Поросята на дво-, на двох місяцях через ці проноси не мали ні товарної ваги, ні товарного вигляду, тому що я, ну, хотів якнайкраще, давав більше їди, там, білка, грузив. Нічого. Тільки система, тільки е, дозований корм, розрахований вами, а ще кла-, е, класніше буде, якщо ви звернетеся до технолога, заплатіть за консультацію. Це ж один раз, двісті-триста гривень за консультацію, нехай вам складуть м, е, таблицю, як годувати ваших свиней. Віддайте ваші корма на аналіз. Ну, а якщо не вдається, якщо там, наприклад, ви постійно в різних покуп-, продавців берете, то, то балансуйте. І менше, менше, менше білка. Кукурузи взагалі не потрібно, якщо у вас поросята сильно проносять. Приберіть кукурузу. А якщо що, то на якийсь період і приберіть пшеницю. Ячмінь саме-саме то. Ну, в моєму випадку, я, в мене тут є і кукуруза, і пшениця, і ячмінь е, в, в нормах, і в мене все в порядку. Чому? Тому що я не даю білкове навантаження. Я даю його рівно стільки, скільки потрібно самій свинці, і щоб багато не доставалося цим нашим прекрасним поросятам. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд, за вподобання, за коментарі. Дякую за вашу активність. Нас вже майже три тисячі. Сподіваюся, в цьому році ми подолаємо відмітку в три тисячі підписників. Це канал створений для новачків. Всі, всі, хто в свиноводстві вже досить довший час, то мої всі ці історії, вони вже це все проходили і вже самі щось можуть чимось поділитися. А я ділюся тим, з чим я зіштовхнувся як новачок. І, ну, вважаю, що це буде корисно для тих людей, які тільки починають щось робити в свинарстві, щоб не наступали на ті самі граблі, на які наступав я. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб не було ніяких проносів, ні харчових, ні, ні хворобливих, щоб нічого не було. І бажаю перемоги нам, нашій країні, кожному воїну, сил, мудрості, Божої опіки. До побачення з Богом.